Ну, в описі до мого сьогоднішнього відео ми продовжуємо збирати на дрони для розвідувальної роти 33-ї окремої механізованої бригади. Монобанка збору просто, просто на горі. Я відкрила, подивитися опис. Тут все є. Ми зібрали 100 тисяч гривень, але давайте продовжувати збирати далі. Розіграш хустки, я вам обіцяла, я його не зробила. Він у мене, ну, я його завтра запишу і я викладу його у соцмережі, в Telegram, в Instagram, для того, щоб той, хто виграє, знайшовся і написав мені для того, щоб отримати приз. Але далі я буду продовжувати розігрувати призи. І давайте зробимо так. Я вважаю, що, ну, найкращі призи, які я можу вам дати, це книжки, які пов'язані з читанкою, з моїми ресурсами, книжки, які я віднаходжу на якихось прекрасних в букіністичних магазинах, ті, які не так легко придбати, ті, які містять в собі дуже багато чого цікавого. І я буду розігрувати кожні 5 днів за кожен донейт більше 200 гривень книжку, яку буду добирати відповідно до уподобань тієї людини, яка виграє розіграш. Ми спишуємося, і ви мені говорите, що б ви хотіли, а я для вас спеціалізовано підберу те видання, яке вас зацікавить. Тобто, з сьогоднішнього дня, якщо ви кидаєте на Монобанку 200 гривень і трошки більше, або 200 гривень рівно, або 400 гривень, тоді це двічі ви з'являєтеся в нашому розігрувальному автоматі. Я буду проводити розіграш, писати тому, хто перемагає у цьому розіграші, і відповідно до вашого подобань або до того, які книжки ви любите, вибирати, підбирати, іти спеціально для вас шукати десь у букіністиці або в новому, в якомусь в книгарні «Сенс», наприклад, книжку, яка однозначно, на мою думку, має бути для вас цікавою, і вона буде підібрана мною handpicked, просто вручну. Продовжуйте доєднуватися до нашого збору, тому що я розумію, що зараз збирати кошти все важче, ми всі постійно цим займаємося, але кожна копійка дуже важлива. І знову ж таки, я буду про це повторювати, приєднуйтесь до цих зборів. Я вам показала книжку, просто одну з книжок, яку я випадково знайшла в букіністиці, і я вважаю, що вона суперціннісна. І я вам багато чого зачитувала з цієї книжки, і такий же підхід у мене буде для кожного наступного, хто виграє розіграш.